Всім доброго дня! Сьогодні останній день вересня. І сьогодні мені прийшло замовлення на Vela House. Вроді так. Замовляла я там пряжу ось таку. Турецької захотілося. Іменно ось такий колір чоловіку на жильоточку. Ну, там ото 4 кольори. Це у мене будуть шкарпетки такі з жакардом, з картиночкою. Так, а поки оце поробила зразочки з такої пряжі. Який красивий колір. От він не передається якось на камеру. На камері він такий більш, ну, якийсь сіренько, коричневий, але він вживу такий, такий гарний. Хоч на сайті він зовсім другий якийсь був. Я спочатку якийсь вибрала хакі, такі темні хакі. Потім щось мені передумалось. А, там метраж не такий був. Там метраж був 350. Тому це щось зовсім тонесеньке. І вибрала ось такий. І ще чому такий? Тому що ось на ці шкарпеточки тут теж 280 метраж. І думаю, ну, вдруг що, щоб якщо залишиться з жильоточки, пряжа у шкарпетки кинуть якийсь узорчик. А якщо з цих залишиться, то сюди можна кинути. Ну, щоб воно так взаємно в'язалося. Зручненьке, щоб метраж був. Так, і тепер, що я пов'язала, які зразочки? Ось перший. Ось такий. Візерунок якось слабо видно, да? Значить, спиці 3,5. Рекомендує фірма спиці від 3 до 4. Де тут рекомендації ось? Та знаєте ж цю пряжу всі добре. Ось від 3 до 4. Значить, оце 3,5. Ось така резиночка 2 на 2. Далі якийсь узорчик я пробувала. Ну, узорчик такий не дуже. Ну, це чоловіку жилетка, там не повинно бути ніяких узорчиків. А якось просто в'язати самою лицевою, платочною чи виворотній, ну, якось сумно і невесело. І якийсь треба візеруночок так пустити, якісь там, десь якісь квадратики, <laughs> крапинки, полосочки, щось таке. Ну, от так його видно, да? Да, видно. Я думаю, що як буде велике таке полотно, то його буде видно. Так, ой, зараз.
Так, і зв'язавши отаке, я щось, мені так воно не дуже сподобалось, воно тонесеньке. Воно на просвіт, там ну, то просвітляється, <laughs> просвічується. І навіть тут не треба чекати, що пряжа ця розбухне, розпухне, там пушок якийсь. Ні, тут нічого не появиться. Тут вона просто гарно ляже в узор і все. Ця пряжа не з тих, що щось там чекати від неї треба, це стабільна пряжа. Деякі її саме за це і люблять, що не треба від неї чекати щось незрозуміле, що після ВТО. Це не італьянське там якісь, що розпушуються. І оце ж показалося воно мені таке тоненьке, я згадала, що в мене є такий мохерчик. <laughs> Я його усе кудись тулю. Я колись його виписала здорову бабінку по великій скидці, і тепер не знаю, куди його втулить. Ну, втулила сюди. І воно якось на вид, особливо це узор тут взагалі, загубився узор, навіть якщо в великому полотні, він просто загубиться. Але ж оце таке рябеньке, його можна в'язати, ну, просто отак платочною чи самою лицевою можна в'язати. Але ж отак на просвіт, як подивитися, то там оці всі дирочки, вони заповнені цим мохером. І це мені так дуже таке сподобалось. Тепер ще, <laughs> як сподобалось, чому? Тому що це жилеточка, це буде військовому. І тепер ось подивіться, який колір більше гармоніє. <laughs> Гармоніє. <laughs> Цілу гармонь. <laughs> Так, продовжимо далі. Тут і сліпому видно, да? Який сюди колір підходить? Ну, звичайно ж, оцей. Оце на зиму буде такий бушлат у чоловіка. Оце буде там жильоточка виглядати з-під його. Ось дивіться, як гармонійно. А отаке вже не катить. Це вже не катить. Це і воно, я ж кажу, що тоненьке, що якся, ну, по кольору, ну ніяк. А це прям the best. От. Я йому зв'язала, перед цим у мене десь є відео, теж з додаванням отакого мохеру, і там з додаванням чого тільки там не було в тому додаванні. Усі я такі кольори позбирала, теж була дуже підходила під такий піксель колір. І він їй носить і сказав, що <laughs> ніхто навіть не здогадується, що вона чи в'язана, чи саморобна, чи ну, якось так, як наче йому видали таку форму. Отак. Так що отака буде гарніша набагато.
Так, оце ж таке я порішала. Тепер наступна проблема. У мене отакого махерчику грамка і нічого. Ось о грамка, а ось о нічого. Ось. Тут 27 грам, і воно ще в три ниточки. Бачите, що робиться? Це морока ще його розкуделить. Ну, я морок не боюсь, я його розкуделю, але ж цього замало. Цього замало. І тут я так пожаліла, що я цей мохерчик перла куди не попадя, щоб його зв'язати. Полізла у шафу в свою в'язальну. Рилась там, рилась, думаю, може, ще знайду яку таку клубочку. Ні, нема. Нема таку клубочку, <laughs> але я знайшла дещо інше. Гляньте, що я знайшла. Я не знаю, в якому припадку це я в'язала. І для яких випадків це я в'язала. Ну, зв'язала. І гляньте, скільки тут махерчику цього. А знаєте, на камері воно так дуже гарно це виглядить. Ну, в житті воно не таке красиве. Ось на камеру ви зараз бачите таке більш-менш, ну, якось таке симпатичненьке. Ну, а в житті воно <laughs> така якась колір такої свинки, яка десь упала в дитячу багнючку, в таку незрозумілу, і вимацькалася вся. Ну, я в'язала, це в'язала я собі якийсь джемпер, якийсь светрик. Гляньте, як воно тут задумка, яка була, що в мене там задумки такі інтересні були. Ось рукав, і потім набирала петлі, чи то тіло, набирала петлі на рукав, вив'язувала. Ой, що це тут прицепилось? Вив'язувала <laughs> сюди рукав. Отака лодочка була, горловина. Ну і хочу сказати собі дякую, що ВТО тут не зроблене, просто зв'язане і положене. Але теж морока буде розпускати, ще й яка. І да, оцей махерчик у дві нитки в'язався. Ой, <clears throat> така наша в'язальна доля. В'яжеш, розпускаєш, в'яжеш, розпускаєш. Знову щось в'яжеш. Буває так роками, роками воно лежить, чекає свого часу. Ну, оце <laughs> я прям не знаю. Це в'язалося, це я ще пам'ятаю, в одну групу викладала. <laughs> Ще сміялися з дівчатами, куди його і як. Це ще до війни, помню, було. Ну, представте, 10 років назад, і воно це в мене лежить.
Отак, може б, куди на який карнавал чи на якийсь. Ну що ж, тепер буде чоловіку на жильоточку. Я, звісно, це все розпущу. Тут вистачить. Я думаю, вистачить оцих полосочок. З тої сторони таке саме, да? Да. І ще як по одному розділить, то вистачить. І тепер же оце, якщо так в'язати, то гляньте, як воно швидко в'яжеться. Тут спиці, ой, не пам'ятаю, 4,0. Навіть можна 4,5 знайти. І тут я в'язала його вільно. Воно ще як попереться, то трошки, ну, отут розпушиться цей махерчик, він, бачите, заполонив усі дірочки. І я щось думаю, таке буде тепліше. Ну, то ж зовсім галіме. Де воно? Ось. Ну, зовсім галіме, тонесеньке. Це таке жильоточка така, вона годиться кудись так комусь, щоб у приміщенні працювати, в офіс, десь там вчителю, менеджеру якому-небудь так. Воно таке тонесеньке. А військовим, які постійно за рулем і зупиняються, і в лісі в їх ламаються машини, стоять по 2 дня в лісі, то отаке во. Тільки таке. Ну, мені дуже сподобалось, що воно так прямо підходить. Оце така у мене роботка буде. Роботки не початий край. Не початий і не начатий. Гляньте, розовеньке, яке гарне, да? Ну воно в житті, отак по відео, воно таке дуже-дуже насичене. В житті воно, ну, як хрюшка, як свинка. Знаєте, такі ото <clears throat> у мультиках поросятка, <laughs> такі блідорожевенькі. А так, таке гарне. Так, оце такі справи у мене. Ой, і тепер оце ж тако у мене ниточок. Боже, і хочеться в'язати. Ще хочу що показати. Оце ми в'язальщиці, ми купляємо ще пряжу не за тим, щоб там з нею щось зв'язати. Ну так, і з цим там 85%, <laughs> щоб щось зв'язати. А я знаю багатьох дівчат. Ну, це такі багаті дівчата, я їх люблю дивитися. Це із бившого, як сказати, з минулого Союзу, які мами їхні повиходили заміж десь за кордон, або вони вже в своєму віці повиходили туди, чи по роботі поїхали, чи що, там уже поженилися, там стали жити, і ось вони стали в'язати. Я таких дивлюся їх. Мені подобається це таке дивитися, яке в'язання в інших країнах. Там Америка, Фінляндія, Швеція, де там ще, ну, різні. І в їх вони їздять по різних ярмарках, там такі дуже цікаві є ярмарки, купляють отаку всю пряжу, а потім як починають показувати, скільки у їх <laughs> той пряжі. Я так люблю такі відео дивитися. Я люблю відео з магазинів, де прям полки так от полу до потолка з пряжею, як ходять, оце щупають оці клубочки, роздивляються, купляють, не купляють, але це роздивляються. У мене це таке прям в транс таки погружаєшся, <laughs> дивишся, не відводячи очей. І тоді, коли <clears throat> оці дівчата показують свої запаси. І там оце до чого я веду, що більшість їх купує ту пряжу, ну це ось бачите, тут однотон, кругом один колір. А скільки таких секційної пряжі, двоколірні, там оце, як його, що поступово колір переходить. Ой, забула. Згадала, амбре називається колір. І різні, різні. І вони оце починають показувати ці моточки. І вони самі кажуть, що ми це купляємо, потім періодично залазимо у свої шкафи і це все перещупуємо. Я згодна, що є такі клубочки, є такі види пряжі, які, ну не знаєш, ну як це їх і зв'язати. Воно так лежить, красиве таке, і ти на його так дивишся і вже радієш. А потім ще в руки візьмеш його, пощупаєш, перещупаєш, там до щоки приложиш, <laughs> і вони тобі отак просто клубочками вже дарують радість. І це таки ще купляють в'язальщиці, от побачила красиву пряжу, купила. І любується роками, дивиться на ту пряжу і любується. От якби я була багата, що в мене гроші курі не клювали, то я б теж так робила. А так як бідна церковна мишка, ось оце купиш щось, зв'яжеш, <laughs> потім з цього ось перев'яжеш і носимо. Любуємось на собі.
Хто це прийшов? Котуль, іди сюди. Кс-кс. Тут розпаковка була без тебе. Кицю, гля, які клубочки. Тошик розпаковував. А ти оце прогавив. І взагалі, котик, зима наближається. Тут буде організовуватись <laughs> в'язальний стіл. Залазь, Масеньке. Залазь. Бо давно те люди не бачили. Гля, які кольори красиві. Що? І лампи нема. Я сьогодні не ставила лампу, включила усе світло, яке можна на потолку, і на телефоні підсвітку, щоб світило. Щось не хочу її сюди ставити, вона пів стола займає, висить там десь, бовтається, лампа та падає. А я оце щас тут познімаю, а потім оці моточки вберу на диван, а сюди поставляться орхідеї. Орхідеї тут у мене стояло, вікно так відкривається, сонце на їх. Ти прийшло воно моє манюня. Так, оце таке відео, початок буде відео. Це буде про жильоточку. Все, як я її в'язала, як набирала. І оце, да, якщо буду я таку рябу в'язати, я її буду без узора в'язати, взагалі без узора, мабуть. Якусь його, мабуть, просто лицевою, отак, щоб було. Да, кот? І ти будеш в'язати. Ля. Ой, господи, господи. Так, всім доброго дня. Від того відео, де я з клубочками з котом на столі, пройшов місяць і 5 днів. Сьогодні 5 листопада. Жильоточка зв'язана. Це бірочка, бо чоловік путає, він не розуміє, де тут оце такий виріз, де не виріз. Сказав, наший мені щось іззаду, як етикетка, як раніше було. Ой, зв'язана вона. Як в'язала, не знімала. Ну, що тут показувати? Як і задумувала, лицьова гладь. Нічого цікавого. Тут ось такий виворіт. Лицьова, резинка 2х2. Тут така пройма, теж 2х2, горловинка. Набирала звідси петлі. Ось друга пройма.
В'язала я її, та якось швидко зв'язала, швидко до цих пір зв'язала, а потім дізналася, що чоловік їде в відпустку. І далі вже не в'язала, щоб оце все на йому приміряти, оці всі рукава, пройми, оці всі горловини, щоб потім не перев'язувати. Не хотілося перев'язувати. І тепер ось за ці. І то, поки був вдома, я не в'язала, бо в'язала шкарпетки, там такі лісові. У всьому сімейству, всім своїм дітям, онукам 6 пар зв'язала. 4 дорослих і 2 дитячих. Повідвозили дітям ті шкарпеточки. І потім вже треба жильоточку цю дов'язати. Ось дов'язала його. Ось така вона вийшла. Нічого цікавого, але вона дуже м'якенька. Дуже-дуже, ну прямо така лапуся. Так, ось ці. Така пряжа. Розпустила я той свій лапсердак, рожево такий гірчичний. Тих пряжі ще багато з нього залишилось. Можна кудись підмотувати той махерчик і рожевий, і такий ось гірчичний. Так, і тепер ось чоловік їде вже. Він її сьогодні приміряв. Сьогодні біля двору і завтра буде вдягати і їхати. Ось так я з'єднувала. Я з'єдную голкою. Де вона тут? За крайні петлі беру. Тут на вивороті поховала дещо багато було. А зараз я виверну, покажу, скільки було вузликів. Так, ось вони всі заправлені. Ось в'язальниці відразу їх побачать. А хто не побачить, то і не треба їх бачити. Абсолютно воно вам не потрібне. Так, це зад. Ось дуже багато ось тут, де вже розділилося на пройми. І ось уже сюди йшло. Ось видно, де заправлене. Боже, навіть не видно, ну. О, де ось. Ось. Воно ось як почне носитися, ось довга така ниточка і етикетка. Тут не видно, тут просто взяла білу такий кусочок білої пряжі, просто зробила квадратик. Тут же треба, щоб відрізнялося ще, тому що зроби якусь кольором таку, то ще можна і не побачити. Так, оце такі справи. Далі під двором ми познімали.
Побачите, як вона. Так, ось така в нас жильоточка вийшла. Пухнастенька, така м'якенька, да? Так, горловина. Розпахнись. Та дужче. І довга така, щоб закривала спину. І колір такий. Заховайся, ховайся. Ага, о. І котуля вона. Тож під колір. Кицюнь. І котику треба таку жильоточку. Вага 291 грам. Ну, це ще ж тут махерчик. Ну, десь 200 грам пішло. Так же. Подожди, да ні. Махеру менше. Ну, яка різниця? Я з залишки ось в'яжу тепер Денису ті шкарпетки. І там же Владіку теж брала звідси. Так, всім пока. Отак ми ще можемо зважити. Скільки тут? 54, півмоточка. І ще десь клубочок є. Так, це ось залишки всі з трьох моточків. 115, 114 грам. І ось такі шкарпетки Денису в'яжуться із залишків. Ось такі зелені. Тому що на його ті, що я в'язала маленькі, я вже не перев'язувала. Я б могла там їх розпустити і дов'язати пару сантиметрів, але вже не встигла. Ігорю зятю зв'язала більше, я встигла їх зменшити. А Денису не встигла, кажу, залиште їх Яні, а я Денису нав'яжу нових. І тепер ось буде йому ціла кучка нових. І звідси ж я брала Владіку, теж в'язала. І Руслані. Так, всім пока. Ось наступне мої будуть відео. Денису нав'яжу цілу кучку. З усіх оцих добавлю ще що-небудь, щоб його було багато. Так, всім тихої ночі.